Навіщо напівзнищена Укрзалізниця отримує мільярди з бюджету міста Києва, відправляє Лещенка у В Р У за порятунком, запускає коштовну медіакампанію, що потрібні ще мільярди від уряду, підвищує вартість вантажних перевезень, лобіює дофінансування через програми безкоштовних тисяч для громадян, щоб її ділки і смотрящі продовжували заробляти, зокрема на тендерах закупівлі пального з російської нафти? А чому мовчить НАБУ? Можливо, тому що їх агент, колишній детектив НАБУ Риковцев, тепер керує службою економічної безпеки Укрзалізниці. Його підпис стоїть під кожним сумнівним тендером, де держава втрачає мільйони і мільйони. Під його наглядом Укрзалізниця купує дизель за завищеними цінами у фірм прокладок Укрпалетсистем, Аділь Ойл і АЕТ. У липні двадцять п'ятого лише три угоди дали понад пів мільярда переплати. Ціни в контрактах сорок дев'ять тисяч за тонну, коли ринок давав максимум сорок чотири. Різниця осідає на рахунках тих, кого Риковцев мав би перевіряти. Але найцинічніше – дизель із російської нафти. Укрзалізниця замість купувати пальне вітчизняних виробників обирає Сокар. Компанія вивозить паливо з Угорщини, зроблене з російської нафти, і отримує контракти на сотні мільйонів. А Служба безпеки Риковцева цього не бачить. Його дружина декларує мільйони у крипті, але на блокчейні нулі. Продажні гаманці, фіктивні доходи, підроблені декларації. Колишній антикорупціонер перетворився на охоронця схем. Кулеба, Перцовський, Кривонос. Скільки ще треба списати на паливо, щоб зрозуміти, що ворог не тільки за кордоном, а й у кабінетах Укрзалізниці і в Києві? Хочеш більше – наш телеграм.